Вітаю! Мене звати Swietlana Mech і це podcast «Radio Opole. Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя Nadiia Rossińska, котра в Польщі радикально змінила своє життя. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю вас.
Дякую щиро, що прийшли. Тема нашої розмови – що обрати у золотому віці? Партнерство чи самотність? Удвох у човні гребти чи все-таки самотужки? І мені надзвичайно поталанило, чому я так кажу, тому що наша зустріч переносилася багато-багато разів.
Багато.
То через те, що ви працюєте, то через те, що ви плануєте подорож, то через те, що у вас якісь ще справи. Скажіть, будь ласка, особисті, так, як вам оце все навантаження вдається, як то кажуть, розрулювати і все це вирішувати?
Особисті. Так мені вдається, тому що я маю спокійне, е, стабільне життя, маю дах над головою, маю доброго чоловіка, поляка, який мені допомагав у всьому. Він старший за мене на десять років, але він завжди мені подає такі м, месенджі, щоб я... Е, він переживає, що я буду без нього робити. Оце мені більше всього турбує, бо він так щось останнім часом став мовити. Але я на то не звертаю уваги. Він мені все показав, він мені дав е, нове життя тут в Ополі.
А як давно ви в Польщі?
Давно в Польщі. Я перший раз приїхала в Польщу в вісімнадцятому році до Кракова. І в той же момент я вже закохалася в польську, бо мені подобалась мова, але я знала тільки день добрий. Пані мені там, де я опікувалась паням, вона мені допомагала во всьому, вона, вона вчителька.
Ви там працювали, я так розумію?
Та, я там працювала, я на місяць приїхала підмінити свою коліжанку.
Угу.
І з того все почалося. Дуже добра родина, але я трошки так з Фейсбуком ще не мала ніяких таких, ну, таких заінтересувань. А взагалі я хотіла змінити своє життя. Я жартувала другим разом, що я хочу, я би вийшла заміж за поляка.
Оце тоді, у вісімнадцятому році, так?
Оце ще тоді. Це так було просто жарт.
Угу.
За чашечкою кави ми там розмовляли з панем.
Угу. Угу. Угу.
Вона така цікава була, пані та.
Угу.
Але хто знав, що так воно буде. Потім я приїжджала на три місяці додому, бо в мене була подорож у двадцять першому році. В двадцятому році мала бути подорож перший раз на круїз, на статку. Але так не сталося, бо прийшла та пандемія.
Угу.
Ну, то трагедія. Але все, воно все потім устаткувалось так, як потрібно. Саме головне, не панікувати, ніколи е, нікого не ображати в першу чергу, бо ти будеш споткати на своєму шляху тільки таких людей, котрі тебе ображають.
Тебе ображають.
Так, а,
Пані Надія, а давайте повернемося до того, як ви познайомилися зі своїм нинішнім чоловіком. Ви зауважили, що він з Польщі, з Ополя, так я розумію?
так, так. А, ні, я того навіть не знала, але то був такий випадок, просто, ви не повірите, але то був вівторок, він мені задзвонив через Фейсбук, по Фейсбуку, а в суботу він мене знайшов.
Тобто ви знайшли його у Фейсбуці? Вас знайшов.
Бо моя дівчинка, там, де я працювала, маленька така дівчинка, схватила мій телефон, підслухавши нашу розмову, що я би вийшла би заміж, хотіла би так остатися в польській, десь так. То вона мене зареєструвала в Фейсбук знайомства, а я того не знала.
Угу.
І підложила і каже, все, пані Надю, ви тепер вийдете заміж. То було для мене дивно, як то можливо?
Угу.
Анічка каже, буде все добре. І правда, буквально на третій, четвертий день дзвонок мені. Ні, написав смс-ку. Привіт, мила пані, по-польському. Я йому по-польському теж відповіла, написала. Dzień dobry, пане Тадеуш, сердечно поздравлям. І він мені так зразу відповів, ніякий не пан, просто Тадеуш.
Угу.
Мені сподобався його голос.
І закрутилося.
І закрутилося в одну секундочку. Він сказав, що він в Ополі жиє, а я Ополе завжди, було Ополе, слово Ополе на моєму слуху, бо хотіла поїхати до німців працювати, бо я не могла всидіти вдома. Мені вже щось робилося, я не могла, мені треба їхати, щось новеньке знати і все. І коли Ополе, то тут від Ополя відправляли наших жіночок-українок до німців. А я кажу, а я в Кракові, то я приїду. Це було вівторок, в суботу я приїхала до Кракова. Я боялася, що я не пізнаю, або він мене не впізнає. Але так сталося, що ми швидко впізнали друг друга. Оце і все.
Знаєте, спілкування завдяки технологіям все більше переходить у віртуальну площину і е, менше люди зустрічаються в очі в очі. Яким була ваша перша, якою була ваша перша зустріч і що вас вразило? Адже ви, ну, е, маєте вже певний досвід, так?
Так.
Відповідно, вже е, зовсім підхід до людини, до чоловіка, до партнера вже зовсім інший.
Да. Так. Так. Так.
Що ви оцінювали, що ви очікували?
Так.
Чи були якісь очікування?
Направду, ніяких очікувань таких не було, але я сама собі думаю, якщо він мені не сподобається, я втечу відразу. Але я побачила таку, такого мужчину, високий, такий, як я хотіла. Дуже таки цікаво одягнений, світлому все, а я люблю світлі кольори. І, і все. Мені сподобалось. А коли ми, він показав мені Ополе, то це було для мене перший, перший раз, то було так, якось страшно, як, що я буду робити, як це я зміню, пані оставлю, ні, не може такого бути. Але тут, не знаю, щось і стало, ми прийшли до нього додому, в нього маленький собачка. В мене теж такий був подібний. Той собачик скочив мені сюди на колінка і притулився. І я побачила в, в очах Тадеуша Аж сльози.
Mm. Угу.
Мабуть, той песик був лакмусовим папірцем.
Угу.
А моя душа до собачок, до котиків дуже така. І він дуже такий вічливий, гарний, спокійний. Ну,
Але все-таки про очікування. Все-таки людина в золотому віці якось по-інакшому дивиться на світ, чи ні?
я не знаю, чого. Але коли я пізнала, що йому трохи да. Але м- я не боюся старості, бо такого слова навіть не люблю і взагалі не хочу його вживати. Я маю свій вік. Коли мені було сімдесят, хто би мені сказав, що я вийду ще заміж, то я навіть не, не думала. Але так сталося. Йому вісімдесят, а мені сімдесят. Дівчата, ніколи не бійтеся. Будьте, ви, коли ви будете самі щасливі, то ваші родини теж, і діти ваші будуть задоволені. Я не знаю, наскільки я так можу. Я трошки хвилююся, бо хочу більше за нього розказати, який він, що він. Але не знаю. Моє, моє відчуття, що я хотіла тут бути.
Пані Надія, все-таки що головне у партнерстві золотого віку?
Я би поставила душевні якості. Фінанси потім. А от відкритість і, в першу чергу, відвертість. Якщо не буде між вами такого розуміння або щось сховане, то тоді, як тут називається, кламством чи як, я не можу сказати. Але я думаю, що треба відразу відчути чоловіка. Я не знаю, як я це відчуваю. Я, може, інтуїтивно відчуваю людей, бо на моєму шляху ніхто не зустрівся іще таких злих, негарних, недобрих людей. Кажуть, що подібне там притягує подібне. Я скільки в Польщі, я не зустріла ні одної е, злої людини, чи як я неправильно, може, вимовляю це все, але тільки добрі люди на моєму шляху. І такий же Тадеуш мені, мабуть, він казав, що він мене вимолив у Бога. А я сама собі думаю, Боже, він вимолив мене у Бога, а я за три дні його пізн... по голосу познала і приїхала, то я трошечки якось воно не складалось. Але я не знаю, з першого разу все пішло як треба. І він одр...
А ви сваритесь? От кажуть... Е...
Сваримось. Сваримось. А знаєте за що? Сваримось, бо я хочу, щоб він е, ті, е, той дрес не одягав, якийсь другий дрес одягав. А він каже, мені так вигодно. І в нас тільки такі сварки можуть бути. Або я їсти йому подаю, він каже, Надю, то задуже. Я говорю, ну з'їж, скільки з'їш. Але він каже, давай мені маленькі порції. Ну добре, давай, домовилися. А так нема, нема за що кутитися. Нема, нема для чого сваритися. Бо сваришся, ти сам себе е, губиш і старієш шибко.
Як зустріли його рідні, ріш, ну, ось його, вашого чоловіка, рішення одружитися, тим паче одружитися на українці і в такому золотому віці дорослому?
Де ще й в українському наряді, у мене сукня була з України. Моя дочка послала мені ту сукню, а Тадеушу подарувала в честь неї ще таку кошулю, яку він дуже хотів, йому сподобалось. І він запропонував шлюб. Я сказала своїй дитині, а вона мені каже: мамо, перше, це твоє рішення, а по-друге, якщо ти будеш спокійна, щаслива, то ми будемо десять разів щасливіші. І я дуже оцінюю, ну, цю поміч, чи як кажуть, я не можу сказати, що я відчувала. Мені було соромно так і сказати, признатися, що я виходжу заміж, Боже, в сімдесят років. Хто б сказав? А не, не треба боятися. І дитина мені моя, і родина, зять мій, улюблений зять, він в мене єдиний зять. То я вам хочу сказати, вони прийняли, і навіть внучки. І вони приїхали, ми взяли шлюбу в травні, але вони змогли приїхати тільки в серпні. А потім була і його даже дочка, вона в Америці живе, одна в нього дочка. То вони нас прийняли так, як потрібно. Мій Тадеуш сподобався внучці, так, Софії, що вона каже, чи можна його дідушкою називати, дідусем називати? Бо вони не знали свого дідуся ні одного. В нас так вийшло, що такі бабці були всі вдови. Ну, так є. Було дуже приємно, коли вони приїхали з подарунками. Особливо я боялася зустрічі з його донькою. Але все пройшло складно, все супер. Мене прийняли в лоно польки і поляки, там, де я жию терас. У мене дуже багато друзів. Я їх всіх люблю. Не знаю, у нас, мені, мені дуже повезло. Я сама щаслива жінка на сьогоднішній день, як українка, яка втікала від війни, чи як можна сказати, але мені шкода, в мене є коліжанки такі. Я стараюся, і мій Тадьо всім моїм коліжанкам запрошує всіх додому, щоб вони приходили, щоб в мене були друзі. А це дуже, дуже, так я скажу вам, велика підтримка. Ну, направда?
Ну, звісно, так.
Але я поважаю його м, приватну, як то сказати, територію.
Територію. Угу.
Поважаю, бо він може поїхати до кав'ярні сам, взяти музичку, послухати, попити там каву. Я можу зі своїми підруж-, подружками піти до, до кав'ярні. І це дуже саме найкраще, що є в житті. Я не знаю, в відносинах можна сказати, так чи не так, але
А що об'єднує ось такі дорослі пари, як ви вважаєте?
а об'єднує, ем, я не знаю, як це сказати, слово опіка не підходить, але м, ось я хочу водички.
Надю, що ти хочеш? Я не спіну подумати, він мені те пропонує, він мені те пропонує, то те мені купить. Я дозволяю, щоб я дозволяла собі все. Я тут й не живу там, як у в'язниці. Я маю волю, я маю свободу, чи як то сказати. І наскільки це об'єднує, а не дай Боже, він трошки був прихворів, то я вже біля нього, як, як за дитиною за своєю. Тадю, не вставай, Тадю, полеж, Тадю, я піду з песком, Тадю так, Тадю так. І все добре. І я, я думала, знаєте ще як, я не можу жити одна. І є такі люди, котрі потребують самотність. Я не з той серії, щоб я була самотня. Я потребую для когось смачно готувати. Йому дуже подобається моя кухня, українська наша кухня.
До речі, про кухню хотіла запитати, ви мене випередили.
Ой, <laughs>
Скажіть, будь ласка, любить він наш український борщ? Які страви українські ви йому готуєте, до речі?
дуже любить. Ну, наші вареники.
Угу.
Ніякі не піроги, а наші вареники.
Угу. З чим?
З картоплею, зі, смар... зі смаж... смажка така з цибулькою, з шкварками, з... а якщо творог, то, то є на солодко, <laughs> то є на солодко.
Смачно розказуєте, вже до обіду ближче.
Але я всі готую польські зубки теж. Помідоркову, огуркову, журик. Теж я навчилася. І коли він тільки, я тільки у нас така домовленість, Тадю, дуже прошу тебе, щоб ти завжди мені сказав, що ти хочеш, я тобі буду готувати.
Так. Угу.
Випічку він не дуже любить, то я стараюсь цього не робити. А люблю кухню грузинську, мексиканську, остро, щоб була. А для нього дуже делікатно все готую.
Угу.
Ну, так у нас добре виходить.
А він готує?
Ні, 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 ні. Ні, він не готує. Якщо мене немає, там я як десь поїду на день чи два на три, то я йому заставляю завжди все підготоване, тільки треба розігріти. А так він зараз канапки тільки може собі кроїть. Канапки і все.
Угу. Ви збираєтеся, зауважили перед ефіром, збираєтеся у подорож.
Так.
Е, і е, куди разом збираєтеся? Ні, я розумію, що ми зараз в ефірі не можемо розповісти якісь всі подробиці, так?
Ні.
А загалом, е, ви разом подорожуєте?
Так, так, так. В даний момент ні. Бо він трошечки має ем, такий дом, дом, домовий образ життя на сьогодні йому пасує. Він дуже багато був. Він три рази в Америці був, в Австралії був, в Європі він був, і навіть в Росії, в Україні. Він дуже багато за своє життя, коли працював, він подорожував. А я тільки працювала, а не подорожувала. А зараз він мені дає таку можливість, що я маю, можу поїхати, куди мені потрібно, допустим, я можу поїхати. Зараз я там на три дні планую собі недалечку витячку таку, але то на крутко. А в квітні на статик. Ну, то сім-вісім днів Тадю мені сказав, що їдь так, як треба. А то мені дуже пасує, і я дуже його ціню за те, за цю відвертість, за цю ем, розуміння за це. Ну,
Ця ж подорож, як ви зауважили, вона була запланована раніше, так?
так, я ще його не знала, і я вже стала партнером, партнером клубу такого для подорожі, і для того я мушу то використати.
Угу. Як часто ви подорожуєте отаким чином?
Ну, вже три роки, так сказати, ні, два роки. Два роки я так недалеко не, не виїжджала, але тут і поблизу, то я маю, навіть в Закопане ще не було. Тадю дивується, як я до сих пор не доїхала до Закопане. Я мушу там поїхати, в терми сходити. Ну, запланую обов'язково.
Чи є у вас такі е, якісь кроки на е, наступний місяць, якісь плани на наступний е, два місяці, півроку?
Все життя своє ніколи не вміла планувати, чесно вам кажу. І,
І чи це важливо?
і це не важливо. Мені, для мене це не важливо.
Угу.
Будеш планувати, в мене завжди щось не виходило. Я їх, я люблю купувати такі щоденники, чи як вони називаються там такі.
Угу.
Але я їх не, не, не розумію і не користуюсь цим. Ми можемо собі, завтра ми підемо туди, а завтра туди. Тадю, я піду з дівчатами до, до кав'ярні. О, з задоволенням. Або на Кошика, там нова кав'яренка відкрилася, там ми разом були. І я вам скажу, що нема таких особливих планів на майбутнє. Просто живемо сьогоднішнім днем, бо ми не знаємо, що буде завтра, що буде позавтра. Якось, якось так. Мені так більше пасує. Йому теж.
Що об'єднує вас в інтересах? Що є спільного між вами, е, того, що, ну, от в, в, в соціумі щось цікавого, ем, що вас об'єднує?
Ну, об'єднує те, що він, по-перше, любить тварин. І він казав, як була б така можливість у нього, він би всіх бездомних тваринок е, до себе. Коли е, я показувала йому фото, як, ну це ж війна, війна у нас, а там Херсон, коли топився, і собачку спасли, та й собака схватив е, того солдата за ногу так тримав, то Тадя, як побачив цей, це фото, то він плакав.
Угу.
Він хотів би ту собаку себе додому забрати.
Угу.
Розумієте, наскільки це його дуже болить у нього за це все. Ну, і що іще можна додати?
От про що ви розмовляєте вечорами, коли залишаєтеся вдвох?
Про що ми розмовляємо? Так.
Це ж важливо розмовляти один з одним, як вважаєте? Ну, психологи кажуть, розмовляйте більше, і тоді, ну, спільність, певна спільність, як лакмус, як, як якийсь клей, який скріплює, це розмова. І, як кажуть, через розмову будь-який конфлікт можна вирішити, домовитись про будь-що, чи не так?
Він мені багато розказує про свої книжки, які він читав. Він працював в університеті і дуже багато з книжок він мені розказував про... Він дуже цікавиться тему, темою, як ото провідці. Я не вім, як то сказати.
Як Нострадамус, да? Я ходжу до бібліотеки, я взяла книжку Нострадамус, і ми зараз там заглядуємо і читаємо, що нас чекає до дві тисячі сотого року.
Угу.
Ну, дай Боже, щоб ми дожили там, хоч би нам по сто років було, <laughs> то ще поживемо, а далі не знаємо. Але я йому сказала за, як же його, як же його, Рольф, Рольф Месінг, він такого не знає. А чому? То мені так було, я тепер мушу знайти в бібліотеці таку книжку, принести і розібрати її.
Хто головний у вашій родині, пані Надю?
Він сказав, що я. Я господиня, і я мушу тут господарювати. Все. Він свої, <laughs> своє право здав мені.
І фінансове також.
І фінансове також.
Ну, не ви...
Я ходжу на закупи. Ну, так було в травні, то я там деякий час не могла виходити на, по здоров'ю до, скле... до магазину. То Тадю ходив на закупи, а потім сказав, що Боже, як я жалую тих жінок, що ходять по закупам. Треба в, в черзі стояти, треба там. То є тяжко, то не для мене. То він мені все поручив, щоб я сама. І я все бачу, що мені треба, і у нас це шибко виправ... узгода у нас є на цьому тематі.
Жінка має обрати або залишитися а, з дітьми і онуками, або влаштовувати особисте життя.
Наші діти, коли народилася Софійка, їй було дев'ять місяців. А ми зі свахою, з Світланою Андріївною, з мамою зятя, приїхали там до них допомагати там їм дитинку понянчити, то вони на нас подивилися, як на первобитних. Наші діти – наші проблеми. Ви мусите відпочивати. Забрали ту дитину і поїхали самі. А ми сиділи з нею вдвох.
Тобто з, з
Тобто я взагалі дивлюся на наших українських жінок, і які все своє життя хочуть отдати дітям, то добре. Але коли внуки, то вони забувають за своє життя, вони навіть чоловіків гублять із-за того, що вони дуже багато приділяють уваги внукам. Внуків треба любити, але не з таким, е, я не знаю, як то, то не, не потрібна бути та жертовність, бо люди думають тільки про те, а воно виросте, може бути невдячне.
жертовністю, чи як?
Мені подобається, коли, от навіть в Польщі, мама, матка там, чи може видалити свого сина з мішкання до відзення. Хочеш на свою тропу, допустим, да? А у нас того нема. Ми сидимо до сорока років, там дітей своїх так трусимо, нянчимо. У мене такого не було. Я не знаю, може мене будуть осудити, кидати у мене капцями, будь ласка. Але це моє, моє таке мишлення.
А така, як, не знаю, я таку доньку маю, вона мене як яйцо курицю вчить. Отак, я її прислухаюсь до неї. Бо я дуже, я молодою заміж вийшла, що в сімнадцять з половиною в мене вже була дитина. Я маю на сьогоднішній день дочку дорослу, але я її прислухаюсь до неї. То найкраще, бо ми розуміємо все.
Тобто не варто навіть і в золотому віці забувати, що ти жінка, що ти не лишень бабуся, не лишень маєш дітей і онуків, а ти маєш право на своє особисте життя, на партнерство, врешті-решт любов, правда?
Так, так є. Мої внучки теж мене підтримують. Мене вони так підтримують, і бабушками, бабусями тобою пишаємось. Софійка, Діана, всі вони до мене відносяться дуже добре, тепло, але в них своє життя. А у мене повинно бути моє життя. І ми зараз ділимо його з Тадьом разом, бо він одинокий, я теж, а нам вдвом тепер добре. І він зробив все для того, щоб я почувала себе так, як у себе вдома. То Польща, Польська стала для мене то другою батьківщиною. Так можна сказати.
Домівкою.
Домівкою. Так. Так.
Ви щаслива жінка зараз.
Щаслива.
Що таке щастя?
А що таке щастя? Це спокій, це тиша, це розуміння, це повага, спілкування. Важливе дуже спілкування між людьми. Я живу в такому будинку, мені навіть і не мріялось. У нас є своя світлиця, у нас субота і неділя кава, спільна кава, бо там живуть всі пенсіонери, емерити по-польськи. І наскільки приємна обстановка, прийшов, я не знаю, це, це просто якась, якась байка. Байка в моєму такому віці, мені вже сімдесят два і більше, але то цікаве життя відкрилось передо мною. У нас такого не було.
Чи ви думали, що так станеться у вас?
Ніколи не думала, ніколи не думала, але дякую, дякую людям, дякую Богу, хоч не дуже вірю, чи він є там, чи нема, але вдячна, вдячна всім, хто мене оточує навкруги на сьогоднішній день.
Що б ви побажали собі і своєму чоловікові?
І тільки здоров'я. Коли буде здоров'я, тоді буде все. Міцне здоров'я дає нам все. Все. Бажання на імпрезу сходити. Зараз буде вігіль. До речі, я вже буду мати четверту вігілію в польській. То є двадцять п'ятого грудня.
Як відзначатимете?
Ми завжди накриваємо стіл, запрошуємо таких друзів, які... Ну, Тадьо завжди просить, щоб я запросила своїх друзів. І невеличким таким своїм колом ми завжди зустрічаємо. А на, на Сильвестра то йдемо до клубу. Або до Феніксу, або до своєї світлиці на імпрезу.
Що ж, мені залишається подякувати вам, здоров'я і щастя. Щиро-щиро дякую за розмову.
А я вам дуже дякую, що ви мене запросили. Це перша така, я не знаю, перший візит. Я перед камерою, може, щось я багато розмовляла або ні, але я вам дуже вдячна. І вдячна, що я зустріла вас на своєму шляху.
Дякую навзаєм, пані Наді, щиро дякую. Це був podcast «Українці в Польщі. Сьогодення і перспективи». Моя сьогоднішня гостя Nadiia Rossińska, котра дуже радикально в Польщі змінила своє життя. З вами була Swietlana Mech. На все добре і до зустрічі.